Rapid Trident дві тисячі вісім або «Швидкий тризуб» – так називаються багатонаціональні командно-штабні навчання, які ось уже другий тиждень проходять на Яворівському полігоні. Тут українські військовослужбовці вчаться взаємодіяти з військовими інших країн світу.
Головна мета навчань – підготовка національних штабів і підрозділів до спільних дій під час миротворчих операцій. Навчання проходять у три етапи. Спершу офіцери відпрацьовують питання управління миротворчими підрозділами під час зайняття зон відповідальності. На другому етапі вчаться спільно виконувати миротворчі операції в зоні відповідальності, а на третьому відпрацьовують дії в умовах ускладнення обстановки.
Взагалі завдання цих навчань є відпрацювання сумісних дій у складі міжнародних миротворчих підрозділів. Зараз, безпосередньо сьогодні, ми виконуємо завдання сумісно з американською ротою розвідки, з так називаємою Bravo Troops. Сьогоднішнє завдання – це зачистка місцевості. Зараз два взводи українського, українсько-польського батальйону забезпечують безпосередню охорону місцевості, один взвод американської роти забезпечує зачищення об'єкту, який ви можете бачити зліва від нас. Після цього за командою взвода міняються на своїх місцях, і вже американська рота забезпечує охорону, а український взвод забезпечує зачистку та вилучення зброї, інших заборонених веществ або захоплення полонених.
У навчаннях беруть участь близько тисячі військовослужбовців із сімнадцяти країн світу та найчисельніші підрозділи у Сполучених Штатів і України. Вони складають третину всього особового складу. Американці скерували сюди одну роту, українці – чотири. Основний акцент зроблений на покращення співпраці органів управління і штабів, однак є у навчань і практична фаза. Українці та американці разом несли службу на блокпостах, виявляли бандитів і зачищали територію. Rapid Trident дві тисячі вісім надзвичайно корисний для України ще й з огляду на те, що участь у ньому беруть підрозділи, які незабаром вирушать у Косово.
Ми закінчуємо підготовку до проведення місій в Косово, в Республіці Косово, по проведенню миротворчих місій.
Е, Через неділю у нас, через тиждень у нас буде проведена сертифікація, після якої безпосередньо буде відданий наказ міністра оборони на проведення ротації до Республіки Косово. Приємно співпрацювати разом з американськими колегами і також е, ще раз повторити те, що ми вже знаємо, що ми вже вміємо. Може, десь якісь помилки і закралися. Ці навчання дають нам можливість їх, е, скажімо так, відпрацювати, щоб в послідуючому не допускати подібних помилок.
Також під час навчань українські експерти оцінили підрозділи сухопутних військ, які заявлено до спільного фонду оперативних сил і можливостей. Рівень та ефективність взаємодії українських та іноземних військових вивчали і прискіпливі спеціалісти НАТО.
In my opinion, I must say the Ukrainian Armed Forces have a very high standard to work together with the American and with soldiers from other countries.
На мою думку, це дуже добре, що ці навчання проходять в Україні. Завдяки ним українська армія стане більш підготовленою і сильнішою. Що стосується самих навчань, то вони йдуть без зривів і зауважень до української сторони у мене нема.
I believe in the future we will have a great army to solve all problems all over the world.